Знайомтесь, на відео працівник Броварського РТЦК СП Лихенко Вова. 20 лютого 2025 року відпрацьовував разом з мусорами замовлення з пресингу керівника громадської організації. Лихенко приїхав у складі групи осіб, які вдягнуті у цивільне, погрожував фізичною розправою, а потім влаштував цирк з переодяганням. Виявилося, що Вова Лихенко вже не перший раз вдавався до безпреділа та займається бандитською діяльністю проти цивільних неодноразово. З'явилося відео, де Лихенко погрожує зброєю жінці та намагається вибити вікно в автомобілі. За попередньою інформацією, Лихенко служив у СУ, і тоді взагалі не вкладається в голові, як здоровий бугай на автомобілі, що вартує понад 50 тисяч доларів, робить в тилу та воює з власним народом. Цікавить також думка справжніх військових, які зараз на фронті боронять нашу країну власною кров'ю. Такі дії Лихенка поплюжать честь Збройних сил чи за що взагалі воює Лихенко, злившись з корумпованими мусорами в одне ціле.
Зараз адвокат приїде, і він до вас вийде, буде з адвокатом.
Петро Олександрович теж є.
Ми нікого не затримаємо. Ми просто хочемо поспілкуватися.
Ну, він сказав, що буде спілкуватися, коли приїде адвокат.
Зараз побачите відео, на якому бандит Лихенко, ні грама не переймаючись муками сумління, приміняє насилля зі зброєю до цивільної жінки. Дякуємо наших прихильників за наданий матеріал.
Ви не при виконанні. Ви тільки що побили мого чоловіка. Ви не при виконанні. Ви побили мого чоловіка. Стріляли без попередження в повітря. Оці особи з номерним знаком АІ 2205 СВ постріляли в мене без попередження з свого. Будь ласка, я все записую. Дивіться на нього. Я все записую. Пишіть! Пишіть! Пишіть всі! Всі все пишіть! Оці люди приймають, стріляють без попередження своєю зброєю. Стріляють у всіх. Нічого я відкривати вам не буду. Нічого страшного, нехай приїде міліція, і тоді ми побачимо. Ви стріляли без попередження.
Оця особа побила мого чоловіка. Крім того, що побила мого чоловіка, ця особа стріляла зі своєї зброї без попередження в машину, в мене і в мого чоловіка. Номерний знак особи, яка 2205 АІ. Оці особи, вони намагаються за те, що оцей чоловік побив мого чоловіка. Він зателефонував до свого товариша, який приїхав з повістками і намагався одразу ж після того, як було відкрито кримінальне провадження, видати моєму чоловіку повістку. Він стріляв в мене, в мого чоловіка з табельної зброї без попередження в повітря. Він має постати перед законом. Оце вам всі наші військовослужбовці і оте, як вони виконують свої зобов'язання. Будь ласка, подивіться, його фамілія Татарин, десантно-штурмова військова бригада. Будь ласка, Бровари, Броварський район. Оце вам на лице, будь ласка, як працюють наші військкомати і все інше. Будь ласка, дивіться. Оце, щоб ви знали, оці люди. Оці, ні. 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 Мені байдуже, ви військовослужбовець, який не мав права стріляти своєю зброєю по цивільних. Будь ласка, оце вам оці люди. Оце вам оці люди, які намагаються. Міліція приїхала. Оці люди, після того, як відкрита справа була, ось вони, як вони себе ведуть. Машина Dacia Logan АІ 2205 приїхала одразу ж після того, як приїхав наряд міліції. Ці люди намагалися видати повістку мого чоловіка за те, що оцей чоловік, татарин, намагався побити мого чоловіка. Він, крім того, що побив, так він іще й вкрав телефон мого чоловіка, коли намагалися відкрити справу. Будь ласка, дивіться. Його знають тут всі на районі. Раніше мив фури, зараз вдягнув форму. І дивіться, що з себе представляє оця людина. Це вам військова служба і військкомати. Вони стріляли в машину, намагалися побити машину. Ця людина намагалася вибити мені стекло. Це щоб ви знали, що це за люди.
Партнер проекту «Фавбет» представляє у непрості часи серед постійного напруги та пресингу, коли втома збиває з ніг, дай спорту.
Нехай улибається.
Будь ласка. Ось він телефонує своєму корішу, ще одному. І хоче, щоб вони під'їхали всі. Намагається дістати мене з машини. Оце, щоб ви знали, оці люди намагаються побити чоловіка, він побив чоловіка, намагається. Ось його він одразу ж зателефонував.